Напередодні, я нагадаю, опівдні росіяни вдарили по Харкову дроном «Молнія». В результаті було пошкоджено торгівельно-розважальний центр. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ця «Молнія» – це безпілотник літакового типу. Він запускається за допомогою спеціальної катапульти, управляється потім оператором за принципом еф пі ві-дрона. Радіус дії ось цієї «Молнії» до сорока кілометрів.
Ігор Терехов із нами, це міський голова Харкова. Пане Ігоре, як чуєте?
Наші вітання.
Добре, чую, вітаю вас.
Давайте одразу зрозуміємо, яка ситуація в місті, що маємо знати про людей передусім, постраждалі, поранені, ті, які зараз потребують безпосередньо допомоги або медиків, або місцевих владників.
Ну, дійсно, дійсно, що стосується обстрілів, то хочу сказати, що вісімнадцятого був обстріл, це була молнія, як ви вже сказали, було потрапляння в торговельний центр, але цей торговельний центр, який розташований в Київському районі, не працював і, на щастя, там не було людей, тому так, руйнація є, але, на щастя, постраждавших немає. Ну і ви пам'ятаєте, що е, у неділю е, був теж вибух, це був е, попередньо «Іскандер», який прилетів е, і е, був вибух біля житлової забудови міста Харкова, е, і там е, була жінка, яка отримала поранення, е, були е, вибиті деякі вікна в житлових будинках е, міста Харкова. Наша комунальна служба закрили контура, обслідували дахи, поправили все, що е, було розтрощено. Е, тому ситуація, яка є сьогодні у Харкові, так, більш-менш е, спокійна, але е, дуже часто лунають повітряні тривоги, е, дуже е, часто е, ми е, слухаємо вибухи, е, які є в передмісті міста Харкова, і люди можуть бачити вспишки, які є зі своїх домівок. Тому е, потрібно бути дуже і дуже обережними, і тим паче, що зараз теж лунає повітряна тривога, е, тому потрібно бути обережними.
Ну, зараз в місті спокійно, наскільки ми бачимо по повідомленням.
Більш-менш спокійно, знаєте, цей спокій, це ми чудово розуміємо, що в будь-який момент може статися вибухом, можуть прилетіти і балістичні ракети, і каби, і молнія, як це було того разу. Тому потрібно буде бути обережним і зберігати своє життя.
Маємо ще так само розуміти в, про підготовку міста до зими. Зима вже в розпалі, давайте будемо відверті. Так, ми не побачили критично низьких температур, але варто зважати на те, що тепліше стане навесні, вибачте за капітана очевидність. Місто, готуємось, інфраструктура, транспорт, мережі, ну і зрозуміло, як комунальники працюють в цих умовах.
Ну, перш за все, хочу сказати, подякувати нашим комунальним службам, всім комунальним службам, які працюють, працюємо практично цілодобово, бо потрібно забезпечувати людей і водопостачанням, і теплопостачанням, і енергетикою. Так, сьогодні працюють всі комунальні служби, надаються всі комунальні послуги, стало працює громадський транспорт, і метрополітен, і тролейбуси, і трамваї, працюють наші комунальні автобуси, тому з цим проблем нема, але це дається дуже-дуже напружено і дуже великою роботою.
Пане Ігорю, напередодні різдвяних і новорічних свят, ну, розуміємо, та, як це відбувається традиційно, ярмарки, магазини, сімейні зустрічі. І ворог, ну це ж терористичне угруповання під назвою держава, яким е, все одно свята не свята, їм аби знищувати, вбивати і руйнувати. Е, чого ви очікуєте від ворога і напередодні, і під час різдвяних і новорічних свят? Як готуєтесь?
Знаєте, я б дуже хотів, щоб свята пройшли більш-менш спокійно, але ми пам'ятаємо минулий рік, коли напередодні новорічних свят були потужні обстріли міста Харкова, і тоді, ви пам'ятаєте, влучання у готель «Харків Палац», де перебували люди. Крім цього, були влучання в житлові будинки, були і шахеди, і деякі шахеди навіть залетіли до переходу в метрополітен. Крім цього, були дуже серйозні руйнації і житлових будинків, і офісних приміщень. Тобто потрібно бути дуже-дуже обережними. Так, у нас сформовані бригади швидкого реагування, працює ситуаційний центр, все, все приведено, як кажуть, в бойову готовність. Ми, нам потрібно бути завжди на чеку і очікувати від нашого ворога всього, що можливо. Тому працюємо над цим, але свята ніхто не відміняв, і люди будуть святкувати і Різдво Христове, і Новий рік, але ще раз хочу звернутися, щоб всі люди були дуже-дуже обережні.
Ну, власне, маємо бути і дуже пильними. Прекрасно розуміємо, що і просто зараз, коли бачимо повністю червоною всю Україну, і зважаючи на неадекватність ворога, маємо дбати про себе і про укриття. Пане Ігоре, останнім часом ем, почалася знову ж таки така своєрідна ревізія укриттів. Ви її, певно, що проводите найчастіше. Е, е, чим може Харків похвалитися, якщо ми говоримо саме про укриття?
На жаль, так і є. Ми вимушені сьогодні працювати над тим, щоб укриття були готові, готові для різних викликів. І е, ця робота триває. І з початку війни нам вдалося дуже багато зробити за ці часи. Е, Всі укриття обладнані всім, всім необхідним. Крім цього, е, найбільшим укриттям є все-таки метрополітен, де можуть ховатися люди е, під час повітряних тривог і в будь-який час доби. Тому так, звісно, всі наші райони, всі комунальні служби постійно ревізують укриття. Якщо ще чогось не вистачає, довозимо туди для того, щоб люди мали можливість в більш-менш нормальних умовах, які дозволяє час, знаходитись певний час, коли лунають повітряні тривоги, всі відкрити укриття. Тому, на жаль, на жаль, у нас вони постійно працюють.
Дякуємо, що знайшли час доєднатись, пане Ігорю, до розмови, незважаючи на те, що тривога на Харківщині, в Харкові продовжує лунати. Ігор Терехов, це міський голова Харкова, він був на прямому відеозв'язку.